Уявіть, що ваше серце – це маленький затишний будиночок. У кожного він свій, особливий. А тепер зазирніть усередину, що там у вас? Можливо, там палає теплий камін доброти? Або ростуть квіти турботи й ніжних почуттів? Те, чим ми наповнюємо наш сердечний будиночок, визначає все, що ми робимо і говоримо. Якщо всередині світло і тепло, то і наші вчинки зігріватимуть інших. Кожне добре слово, кожна усмішка і кожен прояв турботи – це ніби ви відчиняєте віконце до свого будиночка та ділитеся світлом з усіма світом. Давайте старатися, щоб у наших серцях завжди був порядок, затишок і багато-багато добра. Адже чим більше світла всередині нас, тим світлішим стає світ навколо. Дякуємо, що додивилися, і до нових зустрічей!